Тарас Григорович Шевченко, «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Широка сокирина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зеленії віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одинокій гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Сон». На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Вона сповита, як кричала, у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила й ніби сон, над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, й багатий, не одинокий, а жонатий, невольній бачиться, бо й сам. Уже не панський, а на волі, та на своїм веселом полі, свої таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дождать нового, ще купу дожинать пішла.
Тарас Шевченко «За сонцем хмаронька пливе». За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Тям, любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розкриває туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
День іде, і ніч іде, і голову схилившись руки, дивуюся, чому не йде апостол правди і науки.
Уривок вірша Тараса Шевченка «Мені однаково». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде в снігу мене на чужині. Однаковісінько мені.
В неволі виріс між чужими і не обкрадений своїми. В неволі плачучи умру, та все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну.
Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні, та не однаково мені, що в Україні злії люди присплять лукаві і вогні її окрадені збудять. Ох, не однаково мені.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула біля них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.